Всім доброго дня! Приїхали на ділянку подивитись, що у нас тут робиться. Більше сорока п'яти днів посаджений часник. Як ви всі замітили, тепло на дворі, дощ йде. Всі признаки для того, щоб він проростав. Так як ми перший раз його садимо, вперше, то не знаємо, що буде, але дивимось різні відео, спілкуємося з людьми, які це вже вирощують, беремо консультації, що ми хочемо подивитися, чи проріс часник. Так, оце у нас тут від оцеї палки до кінця це у нас посаджено і зубок отут під повітряну бульбашку, далі посаджена однозубка на розпліт, грубо говоря. А це все ось посаджений часничок, зубочки. Зараз ми глянемо з вами, чи проріс він, чи ні. Ну, якщо так йти, то я поки не бачу, щоб він проріс. Це все нас влаштовує, такий прогноз. Нам головне, щоб він повністю весь не виліз і не почав рости догори. О, бачу, одна часничинка воно ось проросла. Ось ще є. Ще. Ну, нехай те, що може непомітно, я думаю, що штук десять може проросло. Може. Ну, не факт. десять штук на сімдесят кілограм, чи нехай на шістдесят кілограм посаджених зубців, це небагато. О. Про що хотілося б поспілкуватись? Е, про те, що, що робити, якщо він проріс. Можна його накривати сіном, е, раніше заготовленим, там, листям сухим.
Щоб він вдруг вдарять морози. О, ось є. Проріс, бачите? Вдруг вдарять морози, щоб він не померз. Але цим ми займатися точно не будемо. Оцю всю ділянку, яку ми посадили, це треба наноси сіна. Його ніхто не готовив, листя вже немає. Все перероблено. Так що так от. Можна було б е, прогорнути, накрити землею, але ж до того моменту, щоб е, в разі, якщо часник витягне мороз на гору, то потрібно земля, землею прикривати тільки сухою, не вологою, бо він почне гнити тоді. Ну, займатися ми цим не будемо, будемо слідкувати далі. І що в нас виходить тоді. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть нам зауваження. О, ми раді всім, хто виділяє свій час для нашого каналу. Де? Жмем всім руку і слава Україні!